зміцнювався.
Ну, до речі, цікава інформація. Нещодавно говорили ми з Олегом Панькевичем, зокрема, і взагалі сприйняття свободи в, на, в західному світі зараз а, абсолютним беззаперечним фактом можна констатувати, що а, зростає і, і повага до нашої партії, і а, зростає її підтримка. Добре, ще одне питання пов'язане з візитом високопосадовців західних до України. Важливо те, що це, можливо, є підтвердженням того, що існує той своєрідний такий план Маршалла, який вже називають планом Україна, про допомогу Україні. І це ми таким чином з вами давайте перейдемо в економічну площину, поговоримо про те, що відбувається зараз з економікою. Отже, економіка в жахливому стані зараз знаходиться.
Так, економіка дійсно в жахливому стані. Ми знаємо, що протягом минулого року падали обсяги промислового виробництва. Ми знаємо, що впав В В П, ми знаємо, що не виконані бюджет, бюджети, як державний бюджет, так і місцевий бюджет. Ми знаємо, що на казначейському рахунку е, залишок коштів вільних практично відсутній, це порядку е, п'ятисот мільйонів гривень, ті, що зараз є за нашою інформацією. Тобто це не є нормальним станом економіки, це є, фактично це є бюджетний дефолт. Чому так сталося? Ну, очевидно, завдяки тій політиці, який проводив Кабінет міністрів Азарова. Замість того, того, щоб займатися модернізацією економіки, замість того, щоб підтримувати малий і середній бізнес, замість того, щоб розвивати внутрішній ринок, уряд здійснював підтримку фактично сирових, сировинних напрямків промисловості, які контролюються олігархами, спонсорами сьогоднішньої влади. І е, падіння гри, гривні е, – це один з наслідків саме такої політики.
Давайте ми зараз до...
Так.
Оце дуже цікава тема, адже гривня впала до зараз сьогоднішня інформація, чи ні, навіть вже не сьогоднішня, а вчорашня. Вчора гривня впала, сягнула отої психологічної відмітки в дев'ять гривень за один американський долар. І це дуже серйозне падіння гривні. Що з цього приводу скажете ви і Всеукраїнської об'єднаної свободи? Я знаю, що у нас, в принципі, ви маєте якусь заяву, так, від Всеукраїнської об'єднаної свободи.
Так. Ну, на нашу думку, є дві причини такої ситуації, яка склалася з девальвацією гривні. Перша – це те, про що я казав, це катастрофічний стан економіки, і в підсумку падіння гривні було б рано чи пізно відбулося. Є, є другий, більш вагомий момент, та е, політична ситуація, яка сьогодні склалася. Складається враження, що влада використала цю політичну ситуацію, нестабільність протистояння в країні для того, щоб заробити на цьому. Це є очевидним, Зараз ніхто з фінансових експертів не буде на себе брати відповідальність і казати, що відбулося насправді, які махінації відбулися на валютному ринку, але я собі бачу так, що Нацбанк, який контролюється фактично сім'єю, здійснив рефінансування своїх ручних банків, які є також наближені до влади. Вони отримали величезні кредити. На ці, на ці, кредит, на ці кредитні кошти вони купили валюту по курсу, який був офіційний Національного банку на той момент, тобто сім дев'яносто дев'ять. А то, що е, банки, до, до банків відбувся великий приток валюти, це очевидно, тому що ми, ми бачимо статистику, що обсяги валютних операцій зросли за ці дні в декілька разів. І це не могли люди скуповувати цю валюту. Очевидно, що це банки скуповували цю валюту. Що відбудеться зараз? Зараз курс, буде, курс гривні буде фактично штучним шляхом обвалений, і ці ж самі банки здійснять продаж цієї валюти, вже, але вже по іншому курсу. Що буде далі, невідомо.
Тобто, якщо простими словами, для, тому що нас слухають різні люди, для деяких це важкі слова, щоб зрозуміло було. Тобто, наскільки я розумію, величезні кошти надав Національний банк України для того, щоб банки змогли подешевше скупити валюту. А зараз штучним засобом курс стане великий, і вони одразу продадуть це, і от на цій маржі, на цій різниці зароблять величезний капітал.
Я думаю, що це є абсолютно так, але ми маємо розуміти, що гроші ні звідки не беруться.
Угу.
На, на ці сотні мільйонів чи мільярди, я не знаю, про які обсяги коштів йде мова, ми, ми маємо розуміти, що ці гроші заберуть у населення. Яким чином? За цим неодмінно послідує інфляція, збільшення цін на товари першої необхідності, збільшення цін, очевидно, на житлово-комунальні послуги, на інші послуги. Тобто зарплати, природні, що не зростуть. Тобто це фактично кошти, які заберуть у населення за допомогою такого, такого механізму інфляції. Я ще хочу відмітити один аспект, чому державі саме вигідна девальвація і вигідна інфляція. Всеукраїнське об'єднання «Свобода», ми ще, коли, прийма, коли приймався державний бюджет, ми звертали увагу, що в бюджеті закладена така норма статті п'ятнадцять, яка передбачає, що Національний банк України мав перерахувати протягом року до державного бюджету двадцять три мільярди гривень. Очевидно, що враховуючи сьогоднішній стан Національного банку і золотовалютних резервів, ці кошти могли, могли б бути перераховані лише шляхом емісії. А емісія – це, як відомо, наслідком її є інфляційні процеси. Тобто чому, чому вигідна інфляція владі? Державний бюджет. Ми знаємо, що бюджет минулого року не був виконаний. Доходи бюджету наступного року, тобто дві тисячі чотирнадцятого, вони є надутими. Надутими так само є і видатки. Там сидить багато соціальних ініціатив так званих. Ми розуміємо, що бюджет цього року не буде виконаний. Не буде виконаний, тому що він базується на неправдивих показниках соціально-економічного росту.
Пане Андрію, коли ми говоримо про те, що е, буде невиконаний бюджет, ми говоримо про його доходну частину.
Так. Якщо не виконана доходна частина, то відповідно не буде виконана і видаткова частина. Ми це маємо розуміти.
Тобто гроші стільки, скільки заплановано, абсолютно точно до бюджету не потрапить.
Так. Так, але за рахунок інфляції, за рахунок збільшення цін, зросте і зростуть і податкове надходження. Тобто інфляція – це є е, якби механізм забезпечення якраз виконання дохідної частини бюджету.
Угу.
І це також вигідно владі. Це єдине, це на сьогоднішній день, враховуючи те, що немає підстав для е, росту економіки, єдиний спосіб зараз виконати бюджет – це, це є інфляція.
Зрозуміло, як це вплине на звичайного громадянина України? Як це, наскільки страшними можуть бути наслідки цієї інфляції? Тому що, ну, ми ж часто чуємо, що, в принципі, інфляція – це нормально, інфляція – це стимулює економіку, інфляція – це, в принципі, нічого тут страшного такого нема.
Очевидно, коли інфляція відбувається в природний спосіб і в межах е, е, якби, нормальних темпів, тобто три, три до п'яти відсотків в наших умовах. Коли інфляція вже зараз є понад десять відсотків за, з, буквально за тиждень, це, це не є нормальним.
Як ви прокоментуєте заяву виконуючого обов'язки міністра фінансів Уманського про те, що це все, що відбувається з гривнею, відбувається тому, що хтось виводить величезні капітали зараз із України?
Очевидно, що можна собі так думати, що це, що це є правда. Звичайно, що це неможливо перевірити нам, але враховуючи те, що влада намагається зараз збагатіти, чому вона намагається, по-перше, збагатіти на валютних операціях, по-друге, як каже колишній міністр фінансів Уманський, вивозять зараз капітали за кордон, тому що воно відчуває небезпеку. Вони відчувають, що вони не контролюють сьогодні ситуацію, не контролюють своє майбутнє, вони не впевнені в тому, що вони залишаться при владі, і це з їх, з їхньої точки зору так думати є абсолютно нормальним. Тому вони зараз вживають всі заходи для, для того, щоб при е, ситуації, коли вони при владі не залишаться, коли вони втратять механізми контролю за фінансовою системою, за бюджетною системою країни, за, за її економікою, щоб вони собі забезпечили е, на, так скажемо, на, на дуже тривалий період своє комфортне існування.
Ну, відповідно, дуже цікава реакція на це Сполучених Штатів Європи, тому що, в принципі, контролювати, куди вони відправляють свої величезні кошти, буде легше, якщо, наприклад, буде зачинені двері для тих коштів в Сполучених Штатах, Канаді, Європейському співтовариству.
Очевидно.
Ще одну заяву зробив, здається, все, якщо я не помиляюся, Уманський, це був етер на п'ятому каналі, він сказав про те, що девальвація гривні була вже давно необхідна. Як ви вважаєте, це правда чи ні?
Я би це прокоментував так, що дійсно певний період часу, ну, може десь два роки, дійсно Національний банк стримував курс, курс гривні, його, його падіння. Дійсно відбувалося якесь природне падіння, яке, яке Національний банк контролював, втручався за рахунок того, що проводив інтервенції на валютний ринок. Але в мене інше питання, чому він зараз не втручається, коли, так, коли така катастрофічна ситуація на валютному ринку відбувається?
Скажіть, це вигодно імпортерам чи експортерам, коли національна валюта падає? Це питання, я так розумію, що воно для економічно, в принципі, не дуже просте, але разом з тим і не дуже складне, але просто зрозуміти, ми розуміємо, що в нас там є експортери, які, і це здебільшого крупний капітал, так, це, знову ж таки, бізнес олігархів, вони багато що відправляють з України кудись. А є імпортери, які, і до них, до речі, на, на жаль, чи на щастя, знову ж таки, належать і багато українців звичайних, бо вони купують іноземні товари, вони і так далі. Так от, для кого вигідний цей, цей скачок такий гривні?
Ну, насправді, ця ситуація, яка зараз, навряд чи ставилась там за мету е, зробити якусь вигоду для імпортерів, для експортерів. Тут інша ситуація, тут ціль інша – обагатитися тим, хто знаходиться зараз при владі. При владі.
Тобто, даруйте тупо <laughs> заробити на, на маржі.
Так, ну так, очевидно, очевидно так.
Ну, така ситуація дуже складна з національною валютою. Які засоби, які заходи можна, може зараз зробити українська опозиція і, зокрема, Свобода, для того, щоб не допускати? Чи може дати якусь пораду населенню, там, навпаки, не купувати долари зараз? От що звичайному українцю, свободівцю, наприклад, можна рекомендувати в даній ситуації? Як робити? Купувати долар, не купувати долар?
Ви знаєте, я би рекомендував почекати хоча б короткий проміжок часу, хоча б тиждень, як будуть розвиватися події. Зараз я, я не беру на себе прогнозувати, що буде з гривнею далі. Можливі інші, можливі різні варіанти. Вона може зрости до десяти гривень, може зрости до одинадцяти гривень, потім вона може впасти до восьми з половиною, скажімо, чи дев'яти гривень.
Тим паче, що в історії України фінансової вже були подібні ситуації.
Треба, так, так. Я поки, я поки що пропоную не, не гратися з цим і почекати принаймні тиждень, які будуть тенденції в українській економіці, які будуть тенденції на валютному ринку. Вони ж знову ж таки будуть залежати, ще раз, ще раз підкреслюю, від візиту в Сочі, і вони так, також будуть залежати від тих результатів переговорів з європейцями і американцями, які сьогодні веде українське керівництво. Ну, що порадити держ... уряду, державі, Національному банку? Ну, по-перше, перестати залякувати населення, перестати спекулювати на валютних темах, перестати звинувачувати всьому Майдану ті події, які відбуваються, замість того, щоб просто виконувати свої функції з регуляції валютного ринку, перестати рефінансувати, хоча б тимчасово, підконтрольні банки, для того, щоб вони проводили такі валютні махінації.
Така існує думка, що дійсно для української валюти не, не один раз були важкі часи. Більш-менш по-різному в різний час гривня встою, обстоювали гривню, боронили гривню і так далі. Але існує така думка, що найбільше в тому допомагала якраз спокійність звичайних українців, що вони завжди чекали і, і, і чекали до того моменту, аби зрозуміти, що ж дійсно відбувається. І різких кроків українці з властивим їх таким дуже, ну як це не повільність, да, це скоріше така дуже фундаментальність, да, так, <laughs> українська фундаментальність, так от вони не робили таких різких рухів. Тобто це зараз теж може відбутися, так? Це може вплинути на ситуацію, ця фундаментальність і чекання українців до вирішення проблем.
Ви знаєте, думаю, що зараз ситуація зовсім інша. Такої ситуації, як зараз на валютному ринку, ще не було. Я маю, я маю на увазі ту е, брутальність, яка відбувається з валютними махінаціями. Раніше її так ніколи не було і в дві тисячі восьмому році, і тоді, коли був шалений обвал гривні, і раніше в, в, в дев'яно, на, почат, на початку та, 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 двотисячних років, я хотів сказати.
Двохтисячних. Да. І потім в дві тисячі восьмому році.
От, та. Так, тому е, ця ситуація, яка е, зараз, е, тут позиція така меланхолічне населення, вона може не спрацювати.
Угу. Угу. Ну добре, ну тоді, не знаю, нам треба вже закінчувати нашу розмову, але все ж таки ми маємо закінчити якось оптимістично. Є в нас приводи для оптимізму хоча в цій галузі, хоч якихось. Чи треба таки скидати дуже швидко цю владу і новим урядам швидко приймати рішення, які ухвалювати рішення, які зможуть е- спасти, врятувати, у тому числі і національну валюту?
Ну, давайте згадаємо одну з вимог Майдану – це зміна влади.
Зміна влади.
Так.
Отже, друзі, це був Андрій Бондаренко, міністр альтернативного уряду, який був презентований Всеукраїнським об'єднанням «Свободи», міністр уряду. Ми говорили про національну валюту, про економічну ситуацію в країні, а також про поточну ситуацію у парламенті. Мене звуть Кирил Лукаш. Сьогодні ввечері ми плануємо заступника голови партії «Свобода» Андрія Мохника. Лишайтеся з нами, слухайте «Голос Свободи».